Адам Міцкевич, "Світязь". Уривок. Так врятувався народ безборонний, так ми уникли неслави. Бачиш квітки, то дівчата і жони, змінені в білі купави. Мов сніжно-білі метелики линуть скрізь над водою німою. В листі зеленім, як віття ялини, всипані снігом зимою. Образ чарівний дівочої цноти барви квіток затаїли. Тут їх життя обминають турботи смерті незборної сили. Царські війська, розпалившись у битві, владу їх встигли спізнати. Тут зупинились вони по гонитві, цвітом квітчаючи лати. Хто лиш сягнув там рукою у воду, вирвав вологі стеблини, раптом хворобою вбитий страшною, згинув тієї ж хвилини. Давню подію забуто, здається, є тільки відгомін кари. Цвіт цей царзіллям в народі зоветься, так його вславлено чари. Мовила й зникла княжна під водою, з нею й човни всі та сіті. З плескотом враз розійшлися надвоє води, туманом повиті. Клекотом хвиля стрясає діброву, з хвилі ніхто не зринає. Води розгойдані сходяться знову, дівчини й сліду немає.